Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Дуже часто мені пишуть глядачі і задають, ну, майже одне й те саме питання. Перефразую його так. Чому українські пенсіонери отримують менше, ніж заробили? Ну, це реально питання, яке турбує, ну, мабуть, всіх, так? Бо люди багато працювали, є багато людей. От зараз, знаєте, зараз люди не можуть набрати стаж, а колись в людей от реально було багато стажу, і зараз вони за нього, ну, просто реально отримують копійки. Держава роками, просто роками створювала правила так, щоб зекономити на людях, які чесно працювали десятиліттями. Зараз розберемо схеми, покажу приклади і поясню, що робити. Отож, обмеження зарплати у формулі. Пенсія рахується з трьох факторів. Середня зарплата по країні за 3 роки, коефіцієнт зарплати якоїсь конкретної людини і коефіцієнт стажу. Ось три складові. Проблема. Держава обрізала зарплатний коефіцієнт. Тобто, якщо ви отримували велику зарплату, з неї справно платили внески, то для пенсії рахують лише частину доходу. Приклад. Буду на прикладах, так, бо щоб на словах воно не дуже, а ось на прикладах добре розуміється. В 90-х враховували всю зарплату, але згодом ввели обмеження. Так, от просто для розуміння. А в 2011 році формулу змінили так, що замість реальних зарплат беруть лише максимум у 15 прожиткових мінімумів. Сьогодні це 46 тисяч гривень. Якби залишили старе правило, то 5-6 середніх зарплат, то максимум був би десь понад 125 тисяч гривень. Тобто різниця просто колосальна. І люди, які отримували великі гроші і працювали в дуже складних умовах, там металурги, шахтарі, атомники, зараз просто недоотримують десятки тисяч гривень. Десятки тисяч гривень. Обмеження стажу. Дивіться, це такий другий трюк держави. От трюк, реально трюк. Обрізання коефіцієнту стажу. Формула передбачає, що що більше років, то більше пенсія. Але тут держава теж поставила таку, знаєте, впираємося в стелю. Максимум 0,75 для звичайних умов, максимум 0,85 для шкідливих виробництв. Приклад. Металург там Петро пропрацював 38 років у важких умовах. Потім ще 12 років працював викладачем. Загальний стаж 88. Йому мали б рахувати коефіцієнт 88.
Але через обмеження беруть 0,85. Це мінус 500 гривень щомісяця. За 20 років пенсії понад 100 тисяч гривень втрат. І таких прикладів, ну просто сотні тисяч. Сотні тисяч прикладів. Ще одна схема. Довідки про зарплату. Це така, знаєте, я б назвала це відмова від перерахунку. Дивіться, для стажу до 2000 року треба довідки. Пенсійний фонд дуже часто відмовляє, бо немає оцих первинних документів. Але за законом саме пенсійний фонд і архіви мають ці документи зберігати, а не пенсіонер. Але людину змушують шукати все це самостійно, всі ці документи. Я думаю, що багато хто стикався з цим. Це робиться для того, щоб знизити кількість перерахунків. Тисячі людей просто, знаєте, кажуть, а, ну його все, ото шукать, та не буду я там це робити. Ну, просто не хочуть оббивати пороги цих архівів. От і все. Нема документів, нема грошей. Отак назвемо. Як держава виправдовується, так? Аргумент влади. Бюджет не витримує, якщо платити всім по максимуму, там треба баланс між всіма пенсіонерами. Але виходить так, що держава брала внески з повної зарплати, а платить, знаєте, ніби як зі знижкою. Ну, виходить так. Фактично, це приховане таке, знаєте, ошуканство. Ошукують пенсіонерів. Беруть більше, віддають менше. При цьому судді, прокурори, депутати, інші привілейовані, так, отримують пенсії без жодних обмежень. Без жодних. Що втрачають прості люди? Якщо підрахувати втрати за десятки років пенсії, мінімум 500-100 тисяч гривень на людину. Інколи це сотні тисяч гривень. Найбільше страждають ті, хто працював у шкідливих умовах. І це при тому, що саме ці люди платили реально найбільші внески. Що можна зробити в цій ситуації? Писати запит в пенсійний фонд з вимогою пояснити, які документи не враховані. Скаржитись в уряд чи до омбудсмена. Або йти до суду. Є випадки, коли пенсіонери вигравали справи і реально отримували перерахунок. Є такі випадки, але це, знаєте, це треба не махнути рукою, так? А треба, ну, по-перше, це гроші на адвоката, на все потрібно гроші, тобто і час, дуже багато часу. Це важко, це все важко, але шанс є.
Головне не мовчати, бо тоді система і надалі просто буде працювати проти людей. Дивіться, чому все це важливо? Сьогодні не, ну, дивіться, от все це, що відбувається, це все проблема для пенсіонерів. Завтра це вже буде проблема для кожного з нас. Бо всі ми платимо внески, всіх нас чекає обрізана пенсія. Якщо не вимагати справедливості зараз, завтра ми отримуємо просто ті ж самі копійки. Отож, висновок. Влада обіцяє підвищення пенсій, але поки працюють ці обмеження, це просто ілюзія. Тобто знову будуть підвищення там на копійки, як завжди, там 100-200 гривень в місяць, 300 максимум. Пенсії ростуть, як я казала вже, 100-200 гривень, але реально люди втрачають десятки тисяч гривень. Це системне ошуканство, яке треба визнавати і треба змінювати. Ми маємо вимагати чесності. Якщо людина платила внески з усієї зарплати, нехай пенсія рахується з усього заробленого, а не з отих крапельок, які вони порахували. Бо інакше це не соціальна держава, це просто обкрадання. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.